Привіт, солоденькі! Сьогодні ми з вами пограємося в гру «Безпечні і небезпечні предмети». Нам потрібно допомогти Міні Маусу знати, чим можна гратися, а чим ні. Ану, подивіться, книжки безпечні чи ні? Так, вони безпечні, їх можна читати. А тепер у гості прийшов до Міні Маус восьминіг. Давайте подумаємо дуже-дуже. Ним можна гратися, він безпечний чи ні? Так, він безпечний. А тепер є пігулки на картинці. Подумаємо, давайте, підскажемо Міні Маусу, чи можна ними гратися, вони безпечні чи ні. Так, діти, вони небезпечні. А ще з'явилася на картинці Поп-іт. Чи можна Міні Маусу гратися і брати в руки цей предмет? Так, можна. Ви молодці. Дітки, подивіться, на картинці з'явилася розбита чашка. Безпечна вона чи небезпечна? Подумайте, будь ласка. Так, вона небезпечна. А ще Мікі думає, чи можна гратися такою гарною лялечкою? Як ви гадаєте, вона безпечна чи небезпечна? Звісно, гратися лялькою можна. А зараз на картинці, подивіться, з'явився ніж. Давайте розповімо, безпечний чи небезпечний цей предмет. Подумайте гарно. Вірно, діти, їм гратися не можна, це небезпечний предмет. І ще й ножиці з'явилися на картинці. От Мікі задумалася, чи можна брати їх в руки, чи безпечний він предмет, чи ні. Думайте і відповідайте. Вірно, діти, не можна гратися ними. А ще прийшов ведмедик. Дивіться, він такий гарний, м'якенький, і Мікі зразу здогадалася, що ця іграшка ведмедиком що? Безпечна, так, нею можна гратися. А м'ячик? Він зроблений із кожі.
Діти, ви молодці, вірно, це безпечний предмет. А ось намальовані на картинці сірнички. Як ви гадаєте, можна Мікі брати гратися ними чи ні? Це безпечний чи небезпечний предмет? Вірно, дітки, це небезпечний предмет, його не можна брати в руку. А ось голка, якою шиють, вона гостра і маленька. Я думаю, що це який предмет? Вірно, небезпечний. Любі мої, ось ми й допомогли Мікі маленькій знайти безпечні й небезпечні предмети. На цьому я з вами прощаюсь. До зустрічі! Люблю, цілую!